Ялинці бути в обласному центрі Закарпаття регіону, що став тимчасовою домівкою для сотень тисяч переселенців, вирішили таки встановити головну новорічну красуню. Роботи з монтажу вже тривають. За процесом спостерігала і наша знімальна група.
Каркас заввишки 18 метрів вже встановили. Далі монтаж гілок ялинки. Ужгородці по-різному ставляться до рішення влади.
Звісно, що на часі. Життя продовжується. Ну, хай це хоч на пару годин вона посвітить все одно людям якась радість, якийсь позитив.
Ну, хоть столько людям отвлечься тоже ж надо.
Моє, так сказать, мнение, не час. Лучше бы отправили ці гроші до копійки.
Під час війни празднувати, я маю на увазі, навіть Новий рік не хочеться.
Ялинку вирішили встановлювати після тривалих роздумів та міркувань, запевняють у міській раді. Торік за майже мільйон гривень із міського бюджету придбали штучну ялинку. Прикраси та ілюмінація теж з минулих років.
Жодної копійки бюджетних коштів на це ми не витрачаємо. Також меценати придбали у нас генератор інвертор, на який будемо акумулятор підзаряджати. І, до речі, ми це погодили також з військовою адміністрацією, що ми будемо навіть на словацьку територію завозити акумулятор, щоб навіть не витрачати електроенергію нашу з нашої мережі, з української, для того, щоб жодним чином ми не впливали на ту ситуацію, яка зараз є з енергетикою в нашій країні. І на декілька годин ми будемо її включати для того, щоб у нас було свято.
Натомість обласну ялинку цьогоріч не встановлюватимуть, але громади, які вирішили зробити дітям свято, підтримують, запевняють в ОВА. Закарпаття стало тимчасовим притулком для майже півмільйона вимушених переселенців. У багатьох з них немає дому і мешкають вони у комунальних закладах. Тож ялинка в Новий рік може розважити дітей, каже прес-секретар ОВА.
Питання, навірно, не в ілюмінації, а в тому, щоб був створений якийсь новорічний настрій і щоб ті діти, наші діти, а всі діти, які тут перебувають, це наші діти, щоб вони могли отримати цей настрій. Якщо енергосистема на той момент буде витримувати, звичайно, якась мінімальна ілюмінація буде створена.
Так і традиційних гучних святкувань цьогоріч не буде. Із Закарпатської області для телеканалу «Еспресо».